Чому ви для інвестицій обрали саме чотириста п'ятдесят GROUP? Що вас тут привабило?
По-перше, мені коли показали шоурум, е, це стиль будинку самого і навколишня середа, яку, ну, яку зробили, не кинули просто так, а сусідні забори почіпляли, зробили гарний дизайн. Як я е, цим авансом кажу, міні-Кан. По-друге, е, це наявність коворкінгу і те, що мене прям е, зацепило, це тераса на даху. Я прям, я якось, коли вибирав, при, приміряв на собі. От я, я б тут жив чи не жив. І коли мене вивели на терасу на сусідньому об'єкті, я кажу, все, я, я готовий інвестувати.
З точки зору концепції, то, що вона вам сподобалося, це прикольно.
Mm.
А фінансово воно себе виправдало?
А вже ж виправдало. Тобто, в мене був досвід по цьому об'єкту до війни. У мене було два, дві квартири. На четвертому поверсі я заходив на фундаменті. Е, по факту, якщо ми кажемо на ціну квадрату, я зайшов і вийшов через, через рік плюс сімдесят, сімдесят, сімдесят п'ять відсотків. А якщо на вкладені гроші, то в мене вийшло сто відсотків на вкладені.